Урок номер п'ять. Твої фізичні відкриття, кут падіння та кут відбивання світлових променів. Дзеркальні поверхні отражають світлові промені. Давайте переглянемо відеофрагмент і пригадаємо, що може бути кутом, та даємо відповіді на запитання нижче. На минулому уроці ми з вами познайомилися, що дзеркало – це такий м, фантастичний винахід, який заломлює, отражає промені, створює у дзеркалі уявне зображення, якого там не існує. Тобто все, що у дзеркалі, його не існує. Давайте сьогодні дізнаємося ще більше.
Ефект, який ти бачиш, називають відбиванням світла. Якому ж закону підпорядкований рух світлового променя? Схематично зобразимо взаємодію світла з дзеркалом. Ця поверхня – наше дзеркало. Важливу роль для формулювання закону відбивання світла відіграє лінія, перпендикулярна до поверхні. Світловий промінь, фізики називають його падаючим променем, спрямовується до дзеркальної поверхні та взаємодіє з нею. Потім промінь відбивається і прямує від дзеркала. Для формулювання закону відбивання світла звернемо увагу на кути, що утворюють промені з перпендикуляром до поверхні. Пригадай, що означає поняття кут? Кут – це
Кут, угол, так, може бути різних розмірів, е, градусну міру різну мати, так? І сто вісімдесят, і триста шістдесят, і дев'яносто, тобто це називається прямий кут. Ви вчили з геометрії. Є гострий, тупий кут. Нам не, мова буде йти не про це. Кут, давайте прослухаємо далі.
геометрична фігура, утворена двома променями, сторонами кута, які виходять з однієї точки, вершини кута. Кут між падаючим світловим променем і перпендикуляром, поставленим у точку падіння, називають кутом падіння. Кут між перпендикуляром, поставленим у точку падіння, і відбитим променем, називають кутом відбивання. Отже, ми можемо сформулювати закон відбивання світла. Кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання.
Тобто, дивіться, ось це зображення. Якщо ми з вами будемо знаходитися ось тут, то ми будемо бачити ось це місце, так, у дзеркалі. Тобто це наше дзеркало в цьому місці буде те, що знаходиться ось тут. Те, що потрапляє звід... ось тут, те, що от під нас, і ось тут, що потрапляє. Так ось, ось ці два кути, вони рів, рівні. Це таке правило. Ми ще з ними будемо повторювати це правило у дев'ятому класі, але це початки знання, що є таке падаючий перпендикуляр проведений та відбитий, всі лежать в одній плоскості.
Фігура.
Це таке правило. Давайте тепер спробуємо це записати. Так. Що ви зрозуміли? Що таке поняття кут? Льоша, спробуй. Давай, Льоша.
А геометрична фігура утворена двома поверхнями.
Двома прямими, так? Так. Е, як називають прилад для вимірювання кутів, Саша?
Е,
Ну, чим виміряли в математиці прилад для вимірювання кутів? Давай, Маш.
Транспортер.
Транспортир. Е, у яких одиницях вимірюються кути? Е, Ліза?
Метрів. М, Сантиметрів.
Ну, ні. У мене
М,
печатка.
м,
Ну, кут.
Сколько-то цей кут дев'яносто
Міліметрів. О, градусів, градусів.
градусів. Градусів, добре. Ой, дев'яносто градусів. Е, в яких одиницях, одиницях так, виміряй е, величини зображення нижчих кутів. Ну, ми не можемо виміряти точно, але можемо приблизно це зробити. Е, Льоша, як ти думаєш, якщо цей дев'яносто, то кут альфа чому дорівнюється?
сорок п'ять градусів.
Ну, я думаю, також сорок п'ять. Саша, кут бета.
О, дев'яносто градусів.
Ну, так, дев'яносто, але, як правило, коли дев'яносто пишуть ось тут. Ось так. Ну, дев'яносто, може вісімдесят дев'ять. Напишемо дев'яносто. Марія, як ти думаєш, скільки кут гамма?
А сто двадцять.
Я також погоджуюсь сто двадцять або сто, ну, сто двадцять. Хоча він також на сорок п'ять, ну, мабуть, сто тридцять п'ять. Ну, добре, сто двадцять. Ми приблизно, для цього потрібно взяти транспортир, у серединку поставити, так, там, де нульова позначка, і виміряти е, кут. Добре. Йдемо далі. Світовим океаном плавають не тільки риби, а й різноманітні човни. Створені людиною, зокрема, підводні човни, ті, які повністю занурюються під воду. Ці човни глибоко занурюються і тривалий час залишаються під водою. Якщо човен перебуває під водою, капітан має змогу спостерігати за тим, що відбувається над поверхнею води. Допомагає йому в цьому спеціальний оптичний прилад – перископ. Ем, давайте е, виконаємо конкурс найрозумніше, а потім ми подивимося е, нову інформацію про кути. Е, Ліза, читай перше.
Наведи не менше п'яти прикладів речовин, які є провідниками. Провідниками.
Ті, які проводять струм.
М, Розетка.
Ні, ну розетка – це прилад, який нам дає. От якщо прикос... доторкнутися до розетки, вона не б'є струмом, тому що вона пластикова. А що передає струм?
Е, М, Електрошокер.
Так, м- речовини, з чого воно виготовлено?
А, мідь.
Тобто якась метал, як мідь, наприклад, який ти ще знаєш метал?
А, так. М, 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 Железо.
Які метали ще відомі? Ще раз?
Железо.
Залізо.
А, залізо. М,
Ем, прикраси виготовляють з яких металів?
Серебро.
Срібло і
М, е, ну, с- не знаю.
е, Марія, допомагай.
Золото, мідь,
Ну, золото.
графіт.
Добре. Золото, до речі, дуже погано проводить струм. Так, добре. Е, а, е, Льоша, читай друге. Льоша, друге.
Дай визначення поняття оптичні явища. Оптичне явище це, це явище, й- це явище як ілюзія. Тобто е,
Ну, не обов'язково ілюзія.
явища, е, які, які можна побачити, щоб спостерігати.
Ну так, а як ми іншими словами, що ми будемо вважати е, оптичними явищами?
М, Камера обскуру та с-
Так, щось зовсім не- не те.
дзеркало.
Оптичне явище – це явище, які... Це наука, яка вивчає що? Ну, це, господі, це розділ фізики, який вивчає поширення. Кажи, Марій.
Е, Поширення світла з речовиною.
Так, тобто поширення Світла. Так. Укажи алотропні форми карбону. Що це таке?
Графіт, алмаз.
Що це означає? Як, яку літеру має карбон? Це в нас ось так. Е, е, англійська C, на, е, українська S. Карбон. Е, що таке е, алотропна? Це коли з однієї речовини утворюють, з одно, за атомом однієї речовини утворюється велика кількість різних речовин. Як е, хтось сказав, це в нас може бути графіт, це провідник. Е, графіт – це ось це в олівці. Малюєте простим олівцем? Ось це серединка, що пише сірим, це і є графіт. Але там домішки ще гліни є. Е, далі, е, алмаз – це також у нас е, речовина, яка утворюється з графіту. Е, сажа, жарили шашлики, ось там на мангалі залишається е, чорне таке. Це в нас сажа, вуглець. Це також утворення в, з, карб, з карбону. Ось пам'ятаєте, С О два, отруйний газ для людини, він також має у складі атом е, карбону, так? Ну, алотропні – це прості речовини, С О два сюди не підходить, але майте на увазі, що ось, ну, що таке, він отруйний, тому що ось створюється ось ця речовина. А. Далі, добре, це така складна тема про алотропні речовини. Далі тут потрібно встановити відповідність між кутами та їхніми величинами. Ліза, спробуй.
Е, Перше це сто вісімдесят,
Добре, погоджуюсь.
е, друге це дев'яносто та третє це сорок п'ять.
На відміну, добре. Саша, давай п'яте.
Е, Наведи кілька прикладів оптичних явищ. О, дзеркало.
Ну, це явище, це прилад, наче.
М,
Ну, давай зарахуємо і я, як явище далі.
О,
Еще. После дождя что мы видим?
Е, Лужі, калюжі,
А в небе? Калюжі.
веселка.
Веселка. Веселка – це оптичне явище. Тінь,
А,
полутінь – це також оптичні явища. Добре. А, Марія, давай шосте.
А на рисунку один схематично зображено світлофор. Який вигляд матиме світлофор, якщо дивитися на нього через камеру обскуру?
Добре. Чи можеш ти написав, намалювати?
А в мене тут немає олівця.
Добре. Ну, кажи, що буде.
Воно буде перевернутим, оберненим.
Обернутим. Червоне буде внизу, жовтий так і залишиться посередині, і зелений буде угорі. Так? Ну, тільки однакових розмірів. То в мене така гарна малювання. Так, добре, тепер повернемося до е, нової теми. А, кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання. Це е, правило, яке, яке потрібно запам'ятати. Так, релакс. Е, слухаємо теорію. Так.
Кут падіння світлових променів дорівнює куту їхнього відбивання. При цьому кут потрібно відміряти від перпендикуляра до падаючого світлового променя, а потім від перпендикуляра до відбитого променя. Якщо правильно встановити кілька дзеркал, можна спостерігати багаторазове відбивання світла.
Тобто, дивіться,
Перпендикуляра того променя, а можна спостерігати
завдяки цьому явищу, де там в нас м, будуються ось такі схеми, так? Тобто дзеркало, е, ми знаємо, що кут відбивання дорівнює куту падіння, відповідно, на цей кут ми ставимо тут дзеркало і так далі, і промінь як е, розповсюджується по всій кімнаті. Да, він з часом розсіюється, але це достатньо, щоб освітити всю кімнату. Тобто, дивіться, ось, е, знаючи цей закон, побудували такі кімнати.
від перпендикуляра до відбитого променя. Якщо правильно встановити кілька дзеркал, можна спостерігати багаторазове відбивання світла.
Тобто перископ – це така труба, як бінокль, на неї д- дивляться і бачать, що там е, наверху. Е, Перископи використовують не тільки під водою, але й е, під землею, наприклад. Так? Коли людина знаходиться в окопі, в шахті, і вона також користується це, таким приладом. Так ось, ось у нас об'єкт спостереження, це кораблик, е, від нього промінь потрапляє до дзеркала, а ми бачимо його ось тут внизу за багато-багато метрів може бути. Тобто нам для цього потрібно тільки прилад, який буде дивитися на гору. Так.
Так, ну, давайте ось тут. Дивіться, як побудувати е, перископ. Ми повинні розташувати ось тут так, це дзеркало під якимось кутом, але так, щоб до нього мали змогу потрапити всі промені. А друге дзеркало ось тут. Тоді промені, які в нас підуть сюди, вони, дивіться, і на такий самий кут відоб'ються, тому що ми знаємо, від точки падіння ми проводимо перпендикуляр, і ці два кути будуть дорівнюватися. Відповідно, цей промінь піде сюди, знов відб'ється. З цієї точки, куди потрапив промінь, ми проводимо перпендикуляр і будуємо від нього такий самий промінь. І ось цей промінь вже піде нам до очей. Тобто ось так ми повинні, у вас буде схожа на контрольній роботі для тих, хто буде її виконувати. Ось таким чином ви повинні це зробити. Ось так потрібно зобразити хід променів. Далі вказати величину кутів падіння світлових променів та кутів їхнього відбивання на кожному з доданих тобою елементів. Ну, знов у нас немає транспортира, напишемо, що тут сорок п'ять градусів. Такий кут у нас е, падіння для першого дзеркала, ну і тут такий же і для другого дзеркала. Яка властивість світлових променів лежить в основі роботи перископа? Що кут падаючий, кут відбитий та перпендикуляр лежить в одній плоскості, та кут падіння дорівнюється куту відбивання. І в залежності від того, що дзеркало заломлює ці е, кути, відбиває під кутом, ми маємо змогу побудувати будь-який е, прилад, щоб передавати цей сигнал, цей промінь. Домашнє завдання виконати Д З до уроку номер п'ять. Тут вам вже потрібно е, розрахувати ці, е, цю схему обов'язково. Тут е, є кути, ви повинні їх виміряти, знайти, е, дати відповіді плюс-мінус на е, завдання номер три та у четвертому обрати правильну літеру і з них скласти слово. Які до мене є запитання?